Місто Clons. Вирішили прогулятись. Прийшли в незнайомий нам куточок. Поряд церква, старовинне кладовище і велетенська-велетенська башта, яка своєю верхівкою ніби достає неба. Побачили таку гарну арочку, зайшли в неї, і ось такий чудовий ракурс, і ця башта. А під цією аркою така акустика гарна, що хочеться співати українську пісню. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Ось такі наші гарні українські пісні пригадуються і лягають на душу. В місті Clons всі готуються до Хеллоуну, прикрашають свої оселі. Прогулюючись, ідемо до дитячого майданчика. В Ірландії осінь, чудова золота осінь. Населення міста Clons складає приблизно дві тисячі осіб. Це невеличке містечко в Ірландії, і як багато міст в Ірландії, воно має кількість населення приблизно як наше якесь П Г Т або велике село. Але незважаючи на це, кожне містечко має свій дитячий обладнаний гарний майданчик. І також ми тут бачили величезний стадіон, який навіть у, у містах наших буває не завжди. Як для села гарно, справді. А таку цікаву павутинку із тросів я ще не бачила ніде. Це свідчить про те, що ірландці здорова нація, яка прагне до найкращого життя. Ого! Моя донечка облюбувала вже тренажер.
Ну і, звісно, я теж піджимаюсь на цьому тренажері. О, нагрузка на ноги, то що надо. Мені подобається, що тут все у відкритому доступі для людей. У любу годину дня і ночі ти приходиш собі, тут спокійно, безпечно. В Ірландії взагалі дуже добрі люди. Такий цікавий лабіринт. От для дітей зробили гарно. Залізеш туди всередину і відчуваєш себе спортсменом. Так, у нас хоч і не туристичний одяг, але спробувати хочеться. Аліночка, гарно. Тут не тільки дітям малим, а й дорослим дітям цікаво все. Обережно. Аліночка, ти як у мене маленький павучок. Людина-павук. В образі дівчинки. Моя маленька альпіністка, підкорювачка висоти. Прикольна штука. І гойдалка, і лабіринт. Найголовніше для кожної мами, щоб її діти були щасливі. Тому і я щаслива. Накрапає дощик, і ми вже зараз будемо їхати додому.